І так, друзі, я думаю, що ви помітили, що на вулиці стало дуже холодно. А саме для таких речей в нас розроблені спеціальні штани, які вдягаються поверх ваших основні, основних штанів. А, так, я думаю, що ви вже чули про такі е, штуки, як, наприклад, сьомий шар по Екваксу від армії США. А, Чудова річ насправді, але вона насправді не дуже підходить під наші бойові умови, а, тому що сьомий шар, якщо ви не в курсі, він розрахований на температуру до мінус там, двадцяти, мінус сорока градусів, а в нас якби мінус сорок, я не знаю, коли ми останній раз бачили. І через те, що воно розраховано на, на настільки низьку температуру, воно не розраховано на дощі. А в даному випадку в нас дощі дуже часто бувають в Україні. І ось такі штани, вони саме розраховані для того, щоб ми використовували їх в нашу українську зиму. Ми, в на, вони в нас виконані з мембрани, тобто вони не пропускають вологу. Дуже, прям дуже-дуже-дуже довго можна знаходитися під сильним дощем в них. Це, ну, так, це той тип штанів, які вдягаються поверх ваших основних штанів, і якщо вам стало жарко, ви їх знімаєте. Також для того, щоб ці штани прожили набагато довше, ніж всі інші, тому ми посилили в усіх тих місцях, де вони можуть бути пошкоджені. В першу чергу це, звісно, коліно. Коліно в нас глобально отак от повністю, повністю так передня частина тут закрита американською кордурою від фірми Invista. Нижня частина у нас ось тут знизу також виконана з кордури. Ось ця застібка в нас продубльована не тільки велкро, а ще й кнопками, тому що ми розуміємо, що якби в яких умовах будуть використовуватися такі штани, і це все буде забруднене, це все буде якби велкро може не дуже сильно працювати. В нас тут є ось такий гачок, щоб ця штаніна якби не підстрибувала на вас. Ну і, звісно, сама ось ця блискавка, вона таким чином розроблена, щоб ви повністю могли розстібнути штани, вдягнути їх на себе. І досить це було швидко і зручно. Ми, як утеплі, утеплитель, ми використовуємо Climashield Apex, це, це взагалі найтоповіший утеплювач, який тільки зараз використовується. Він сучасніший, ніж там, наприклад, Geoloft чи Primaloft, це більш якби наступна, так скажемо, генерація утеплювачів. Нижня частина зсередини в нас вкрита також з мембранною тканиною, щоб вона не була пошкоджена, тому що ця тканина, ця, вона досить тендітна, вона таким чином зроблена, щоб максимально ефективно утеплювач працював з нижніми шарами. Що стосовно всіх інших матеріалів, то у нас все використовується тільки оригінальне. Тобто вся пластикова фурнітура від фірми два ем, всі блискавки від фірми ю ка ка японські, особливо ось ця величезна молнія, вона від ю ка ка, це дуже важливо.